Перший контрольний матч на зборах. Можливо, результати не той, який хотілося б, але на зборах результат, як кажуть, переходить на другий план. Як суперник?
Нарешті ми дуже раді повернутися і до гри, до футболу, зіграти такий товариський матч. По супернику, ну, гарна команда, гарно працює з м'ячем. Сьогодні грали по тайму, тому всі, я думаю, на цей час, ну, зараз вже готові витримувати 45 хвилин. Я думаю, що гарно, гарно порухались, так скажемо. І дивимося, працюємо далі.
Ну, судячи з того, що другий тайм виглядали все ж таки покраще, ті, хто в першому таймі не грав, аналізували, так, прикрих помилки, два м'ячі, ті, як кажуть, не обов'язкові.
Ну, не хочеться там якісь відмазки шукати, але зараз всі під нагрузками працюють, тому ці помилки, вони такі, ну, можливо, там на тяжких ногах ти в голові собі придумав якісь паси, а ноги це трошки не роблять. Тому ми не будемо дивитися, я думаю, на ці сильно там якийсь акцент ставити на цих помилках. Звичайно, не хочеться їх допускати, але я рахую, що ця гра по динаміці, по руху дуже гарна. Ну, рухаємось далі, працюємо.
Перша міжнародна гра. Ну, ми над цим сказали, да, для клубу це історична гра. Звичайно, кожну гру, любу контрольну, офіційну, треба, хочеться перемагати. Але якщо по гарячих слідах стосовно матчу, що я можу сказати? В першому таймі видно, що суперник вже в краще функціональному стані, тому що чемпіонат у них раніше спочатку, ніж наш, вони вже декілька дома зіграли контрольних ігор, це приїхали в Туреччину, вже грають. І ця різниця в функціональному стані на перший погляд вийшла, да? Тобто у нас дуже багато було помилок в простих ситуаціях. Звичайно, хлопці під нагрузками цей тиждень відпрацювали в двохразовому режимі і свіжості не було. Да? Від цього я так вважаю, що було дуже на простих ситуаціях помилок. Так вони і забив суперник, тобто з наших помилок ми втрачали м'яч біля своїх воріт і просто віддали супернику в ноги, і, ну, суперник з цим скористався. І в першому таймі деякі моменти, які ми відпрацьовували вже на тренуваннях, проскакували стосовно проти м'яча. І ми мали те, що можливість нам суперник подарував, ми непогано спресингували. Полтора моменту, можна так сказати, да? Демченко мог реалізувати, там Нагнойний мог как би забити, то Можливо, то треба було забивати ці моменти. Ми пропустили, не забили. То другий тайм, я скажу, що хлопці, які вийшли на другий тайм, ми грали 2 по 45 двома складами, краще виглядали, організованіше. І скажу, що не було такої різниці в функціональному. Да? Тобто, у них теж заміни були, не знаю, там основний склад, не основний склад вони відпрацьовують. Але ми дуже якісніше, ніж перший тайм провели, і мали непогані підходи і нагоди, можливо, не 100% моменти, але зі стандарту удари були, тобто ми краще зіграли, ніж першу. Але зараз пацани, хлопці теж в різних функціональностях, хтось швидше набирає форму, хтось кому треба ще більше часу. І ми на це не зважаємо. Для нас головне було подивитися, в якому зараз функціональному стані хлопці, і працювати далі. І завтра вихідний, відновимося, і вже з 18 числа ми будемо працювати теж в двохразовому режимі і грати контрольні ігри.